Слава Україні! Вітаю! Е, сьогодні я хочу е, розпакувати і показати вам ось такі бандажі для колінного суглоба. Е, придбав е, в розетці. Ну, подивимось на зовнішній вигляд. Що це таке? Ну, посилання буде в описі, ще раз сказав, чи не сказав. А ви вже дивіться, що вам потрібно. Так, одна от така модель з таким, з такою назвою. Щось тут. Professional Component. Не, не, не розумію. D K S Support. Support. Ось такий номер. вісім вісім три сім. На фото якась така е, в районі коліна, така колінної чашечки така штука якась є. Еластик. Так, з іншого боку. Читаєте, що тут написано. Хто розуміє, е, які це іерогліфи. Made in China. Ось, Made in China. Не зрозуміло. Ладно, ми прийшли, ви прийшли не, не, дивитися, не дивитися, що тут написано. А може й прийшли. Так, запаковано в такий тоненький целофан. Зовнішній вигляд. Так, це задня частина і передня. Ось так. То, що було показано на фото, ну там синій кольор, а тут е, чорний. Давайте я що вам показати для порівняння товщини. Так, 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 так. Ну, давайте. Ось е, вилка зарядного пристрою. Ну, звичайно, вона е, однакова для порівняння. Що зараз можу сказати? Що від виробу йде такий, ну, запах. Є запах. Будьте, щоб я вас, вам сказав, що є запах. Навіть на відстані десь я сиджу від, ну, от, витягнути руки, щоб ви розуміли, і я чую цей запах. По як він розтягується. Ну, Напевно, він не повинен розтягнутися, він буде повинен одягатись на ногу і щільно облягати. Напевно, так. Так що потрібно ретельно, напевно, дивитись на ці там розміри, що тут потребують. Ну, тут в цьому нема такої е, таблиці, які потрібно мати ноги, щоб потягнути цей бандаж. Ну, не сильно він розтягується, але так трошки є. Ну, ось так. Так, подивились. Целофанчик такий собі. Тепер подивимось на цей Торос-Груп бандаж з компресійний з бавовною. Ну, бавовна, бавовна на коліні. Тип п'ятсот вісім ка. Ось такі розміри. Це у нас обхват коліна в сантиметрах. Ось можете подивитися, які можуть бути обхвати. Плюс-мінус тут є. Так, колір такий. Напевно, я вам скажу, що, напевно, він якийсь е, бежевий. Так, що тут з іншого боку? У нас тут є інструкція. Ну, напевно, на сайті є інструкція ще в такому, що можна почитати. Тут, вибачте, у мене спалах включений, щоб ви могли побачити не, не в темряві. І ку ар код. Не знаю, для чого він потрібен. Так, розпаковую. Так. Все, більше нічого немає. Цей вже тут гума, тут е, тканина з, я так, як така розтяжна стрічка, як еластичний бінт для внутрішньої, з зовнішньої сторони вони таке Чутно, не чутно? От. Чутно, да? Де коліна, де задня частина. Е, незрозуміло, тут є в, якась, напевно, можливість, де на верхня, де нижня. Напевно, от тут більш ширша, тут більш вужча. Ну, зрозуміло, що бедрена частина у вас більша. Так, з внутрішньої сторони тут м'ягенька. Ну, тут, тут вже так, такого звуку немає. Ну, теж треба дивитися, бо воно краще, краще, ніж гума. Ще у нас тут є. А тут у нас просто розмір ікс ель, ікс ікс ель. Так, а що у нас тут цей? Тут у нас однаково, що зовні, що е, всередині. У нас тут гума, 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 гума. Це, скоріш за все, треба дивитися, в яку пору року що ви носите там. Напевно, що коли літо, то краще бавовну носити, а може навпаки, не знаю. Напишіть, коли, коли треба носити яку, з якої, з якого матеріалу. З такого, а в якого з такого. Поділіться своїми, своїми міркуваннями, якщо вони у вас є. Ось таке, ось таке розпакування двох, двох бандажів. Один такий, другий такий. Баво, бо, з бавовна та гума. Будьте здорові, донатьте на зе ес у, донатьте «Повернись живим», донатьте волонтерам, донатьте всім, кому можете донатити. Ну, насамперед донатьте собі, щоб ви були здорові і допомагали, і, а потім все донатили всім іншим, і державі, і Збройним силам. Ну, Збройна держава – це народ, а ми повинні перемогти. І ми переможемо. Слава Україні, друзі! До побачення.